Друзі, у нас знову свіжа покупка. ОПЕЛЬ МЕРІВА А з Німеччини. У відміннішому стані дві тисячі восьмого року, один і шість ем пе і, бензин, самий простий та надійний двигун. У відмінному стані, дуже гарний колір, така морська хвиля. От, дивіться, на шістнадцяти титанових дисках, хороша гума, високий дуже кліренс. Дивіться, для Opel шістнадцять диски Меріви. Такий мінівен. Нару-, зараз буде наружній огляд. І головне, це авто з фаркопом без єдиного підкрасу. Без єдиного підкрасу. Зараз почнемо з лівого крила переднього. сто двадцять сім, сто сорок три, сто тридцять два, водійська дверка сто сорок вісім, сто п'ятдесят сім, сто шістдесят два, сто двадцять три, ліва задня сто тридцять дев'ять, сто двадцять сім, сто двадцять один, е, ліве заднє крило сто вісім, сто сорок шість, сто двадцять дев'ять, ляда, сто двадцять, сто чотири, сто дев'ятнадцять, сто шістнадцять, ліве заднє кри-, праве крило сто тридцять дев'ять, сто шістдесят три, сто дев'ятнадцять, дверка сто тридцять, сто двадцять п'ять, сто вісім, сто двадцять шість, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят два, це пасажирська, сто сімнадцять, сто шістдесят сім, сто двадцять вісім, сто двадцять один, сто дев'ять, капот, сто п'ятнадцять, сто двадцять вісім, сто сімнадцять, сто дев'ять і, і ще криша. вісімдесят п'ять, сто шість, сто дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто чотири, сто три. Авто все в рідній фарбі. Отакий мінівен, п'ятимісний, один і шість бензин ем пе і, дуже простий надійний двигун, сто вісімдесят сім тисяч пробігу на титанових дисках. Зараз поки наружній огляд буде ще всередині. Дивимося.
Отакий мінівенчик. Запаска, домкрат, ключики, все в наявності, форкоп розмитнена, готова до постановки на нового власника на шістнадцяти титанових дисках. Тому без єдиного підкрасу нагадую, тому хто шукає собі такого мінівена, просимо, телефонуйте, пишіть, будемо домовлятися. Дякую за увагу.